Голод 1932-33 років. За даними різних досліджень, забрав більше 8 мільйонів українців. Багато країн визнали цю трагедію геноцидом, і тому 24 листопада є міжнародним днем пам'яті жертв голодомору. Десятки держав згадують загублені душі жертв страшного злочину радянської влади, яке ціною мільйонів життів провела прискорену індустріалізацію. Вшанували пам'ять загиблих і в Вінниці.
Що там у тебе в руці? Дай мені, Бою, хоч соломинку, щоб не втонути у голодній ріці. Бачиш, мій Бою, я ще дитина.
Десятки людей із символічними лампадками в руках прийшли вшанувати пам'ять мільйонів безневинних жертв та страшне горе цілої нації. Як молодь, так і люди похилого віку поклали до пам'ятного меморіалу квіти. Чимало людей, які прийшли до пам'ятника, ще пам'ятають ті страшні часи.
Хто гнобив? Спитайте кожен сам себе, хто гнобив, хто заставив вмирати, коли я бачила, коли мертву маму сосала дитина. Коли я бачила, коли прийшла, я була другою дитиною в сім'ї. Батько закопав десь глибоко в землі мішочок жита, і ми на жорнах терли це жито, не знали, відки він приносив. І спасалися, бо була ще якась нещасна картопля, гнила, заморожена і так далі. І так ми спасалися. І прийшла жінка з дитиною, опухша, до нас в хату. Дитина схватила в сінях якусь гнилу картошину їсть, а я кричу до мами: мамо, що це таке, спасай їх. Це не можна говорити про це. Люди, будьте людьми, пам'ятайте, бо це велике страшне горе.
Сестричка в мене в 32-му році померла. От. А мені, мабуть, було суждено на життя. Ми великодітна сім'я, нас шестеро дітей у батька було. І всі так пережили всі два голодомори, дві війни.
Голодомор – трагедія, що забрала життя мільйонів наших співвітчизників. Загальну кількість його прямих та непрямих жертв точно встановити досить важко навіть сьогодні. Між істориками досі тривають дискусії, скільки саме людей загинуло. З нагоди дня вшанування пам'яті жертв голодомору 32-33 років. За дорученням обласної державної адміністрації та обласної ради почесними грамотами та грошовими відзнаками вшановано людей, що були свідками тих страшних подій, та тих, хто долучився до вивчення та оприлюднення страшних фактів великого злочину проти людства. Серед них науковці, педагоги, бібліотекарі та просто багато небайдужих людей.
Трагедія, яка забрала з собою страшною голодною смертю життя мільйонів мешканців однієї з найбагатших Житниць колишнього Радянського Союзу. Трагедії, яка змусила населення України в першій половині ХХ століття до непоодиноких випадків людоїдства, яка була наслідком жорсткої політики тоталітарного терору. У своїй багатовіковій історії Україна пережила чимало драм і трагедій. За період з початку 20-х і до кінця 40-х років минулого століття було пережито три голоди 1925 року, 1932-33 року та 1947 року. Але саме голод 1932-33 року отримав жахливу назву «Людомор».
Про велику трагедію України у радянський період офіційно не згадували. Робилися навіть спроби заперечити цю чорну сторінку вітчизняної історії. Тож нам сьогодні, живучи у вільній країні, просто недопустимо забувати про таке велике горе всього українського народу. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».